Дорогі співвітчизники, мисливці і не тільки. Я радий вас вітати на YouTube-каналі Біолог-Мисливствознавець. В даний час ми знаходимося в Карпатській природній зоні України з настанням початку гону, або ще його в народі називають реву оленя благородного. Значить, з 11 вересня по 14 жовтня в українських Карпатах триває період відтворення. І настання цього періоду відтворення, періоду гону, як ще його в народі називають рев оленів, формує клімат. Формує клімат. В організмі самця завершується нагромадження гонадотропних гормонів передньої долі гіпофізу, так званих гонад. Тобто завершення нагромадження цих гонад закінчується з настанням першої осінньої прохолоди. Сьогодні початок другої декади вересня, і якраз саме в цей час починається період гону. Я зараз буду намагатись завабити самця оленя так званою вабою. От в мене така ваба, такий інструмент, виробництво країна Чехія, виробник, чеською мовою вабіско. І попробуємо, чи обізветься зараз самець. Ми знаходимося в нашому карпатському українському високогір'ї і попробую зараз завабити. Це перша частина ролади, так звана заявна. Зараз попробуємо, чи обізвався. Шановні глядачі каналу, самець десь досить близько. Можливо, ми ще його встигнемо і побачити, і зафільмувати самого самця. Поки що дякую за увагу. До наступних зустрічей при наших відеосюжетах. Дякую.